Що це?
Це від моєї бабусі. Подарунок на день народження, який був 3 місяці тому.
Ой, як мило.
О, якраз вчасно кілька скреч-квитків.
Два однодоларових скарбів фортуни, оце улов.
Так. Хочеш один?
О, так, добре, дякую.
Тримай.
Чудово, дякую.
Удачі. Нічого.
Боже мій.
Що?
Я щойно виграв.
Чудово, скільки?
Я щойно виграв 30 тисяч доларів.
Що?
Я щойно виграв 30 тисяч доларів.
Покажи.
Дивись.
О, справді.
Я щойно виграв 30 тисяч доларів. Боже мій!
Так.
Алане, я виграв 30 тисяч доларів, Алане!
О, це круто!
Уяви, скільки всього я можу купити! Скільки я можу купити на 30 тисяч!
Найсмішніше, що я зараз у величезних боргах, і ці гроші були б дуже доречні.
О, я знаю, це паршиво, чувак.
Так.
30 тисяч доларів!
Так смішно усвідомлювати, що обидва квитки були моїми, і я дав тобі один з них хвилину тому. Я міг би виграти все, але.
Знаю, скажи, і дуже тобі дякую, що віддав його мені.
Так.
Так! Дуже тобі дякую.
Це все?
Що?
Ти просто залишиш усе собі?
Ну так, я ж виграв.
Так, виграв, але. Виграв, бо я дав тобі його.
Так, і я сказав дякую.
Адаме, я б точно не дав тобі цей квиток, якби знав, що він виграє таку велику суму грошей.
Так, я знаю, Алане, тому і сказав дякую. Я намагаюся показати тобі свою вдячність. Я засипав тебе подяками, ти що, не чув?
Називай мене божевільним, та мені здається, цього недостатньо.
Гаразд, давай так, давай так. Ось. 100, ось 100 баксів.
О, ого, дякую.
Який ти невдячний!
Ти це серйозно, Адаме?
Я дав тобі 100 доларів, Алане, я не мусив цього робити.
А я не мусив давати тобі скреч-квиток, але я зробив це від щирого серця. Не можу повірити, що ти настільки егоцентричний, що не запропонував мені хоча б половину.
Половину? Ти думаєш? Проблему вирішено.
Проблему вирішено. Дружба важливіша грошей.
Дружба важливіша грошей. Який там був виграш?
30 тисяч.
Звісно.
Це залишу собі.
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it.